Сили АТО почали наступ на Дзіржинськ. Працює важка артилерія. Це останній населений пункт перед Горлівкою. Авіацією вдалося знищити колону техніки ворога біля Перевальська. Бойовики розбили табір поблизу копальні. У самому Луганську з'явився партизанський загін. Він нападає на бойовиків. Вже знищили 8 терористів. І понад 20 одиниць важкої техніки бойовиків сьогодні зайшли з російської території на Луганщину. 5 танків, БТРи, вантажівки з бойовиками пройшли через Краснодон і увійшли у Луганськ. Терористи від самого ранку застосовують проти сил АТО системи «Град». Під вогонь потрапили і прикордонники. Загинув заступник керівника Східного регіонального управління Державної прикордонної служби Ігор Момот.
Містечко Червонопартизанськ на Луганщині. Тут загинули четверо гірників та водій автобуса, в якому шахтарі поверталися зі зміни додому. 16 гірників шпиталізовані, двоє у надважкому стані. За інформацією свідків, автобус буквально розірвало на шматки.
Мы приняли решение приостановить работу 4 шахт в Луганской области, на которых работают 4,5 тысячи человек, до момента, когда мы будем уверены, что люди, которые едут на работу, мирные люди, находятся в безопасности.
Донеччина. Бойовики підірвали два автомобільних мости. Один з них між Горлівкою та Дзержинськом, другий між Сіверськом та Лисичанськом. Уламки мостів упали на залізничне полотно. Рух потягів у цих напрямках призупинений. Вибух терористи знімають на відео і дуже радіють. У Дзержинську весь день точиться бій. Уже добу терористи обстрілюють і аеропорт у Донецьку. Терористи протягом дня обстрілюють і населений пункт Піщани під Луганськом. Вогонь, ймовірно, ведуть із танка, повідомляють у штабі АТО. Там же звітують, українські військові завдали прицільних авіаударів по бойовиках у районі Перевальська.
Авіація антитерористичної операції виконала точні авіаудари по місцях скупчення бойовиків в районі Луганського аеродрому, по вогневих точках бойовиків на териконах неподалік населеного пункту Ровеньки, де було знищено 4 розрахунки мінометів, по укріпленому пункту бойовиків біля Савур-Могили, а також по блокпосту біля Карлівки. Внаслідок авіаудару в районі населеного пункту Ізварино було знищено понад 50 бойовиків.
Терористи побоюються, що українські війська найближчим часом розгорнуть повномасштабну операцію зі звільнення Донбаса. Тож самопроголошений міністр оборони ДНР Гіркін, який себе називає Стрілков, видав наказ про загальну мобілізацію, якій підлягають усі чоловіки від 18 до 55 років. Місцеві жителі кажуть, неодноразово бачили, як озброєні люди під дулами автоматів вели перехожих.
На улице, на остановке к мужчинам подходили автоматчики, кого по желанию, кого против воли, забирали с собой.
Кого-то рыть окопы заставляли, кого-то дежурить на блокпостах. У кого опыт воинской службы есть, давали автомат.
Жителі Донбасу тікають з міст. На цих кадрах передмістя Донецька. Перед блокпостом терористів вишукувалася величезна черга з машин. Люди кажуть, бойовики випускають не всіх. А жителі містечка Вугледар на Донеччині, попри загрози сепаратистів, вийшли сьогодні у вишиванках із прапорами до місцевої адміністрації висловити свою патріотичну позицію. Світлана Фечун, Євген Агарков, Донеччина, Луганщина, СПЕЦКОР 2+2.